Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Сьогоднішнє відео не буде про процеси, про готові роботи. Сьогоднішнє відео буде <laughs> відео-розпаковка посилок, які приїхали мені від дівчаток, від моїх в'язальних подружок. Кому цікаво дивитися ось такі відео, залишайтеся, і я надіюсь, ви порадієте разом зі мною. Хочу подякувати вам за всі ваші добрі слова і побажання. Якщо ви бачите в моїх очах сльози, знайте, що це сльози радості, тому що, мабуть, стільки подарунків я не отримувала ніколи. У мене ціла гора подарунків, я вам, мабуть, фото вставлю, і це ще не всі. І я просто кожну розпаковувала, і в мене з'являлися сльози, сльози радості від того, що YouTube познайомив мене з прекрасними людьми, і що вони з'явилися в моєму житті. І, дівчатка, кожній із вас я відправляю поцілуночок. Я думала, як вам краще показати розпаковку. І вирішила показати вам це на столі, тому що так можна буде гарно роздивитися все. Давайте зараз перейдемо за стіл, і я вам покажу, що ж мені прислали дівчатка. І поділюся з вами планами <laughs> деякими, які в мене вже з'явилися. Отже, дівчаточка, ми з вами перемістилися за стіл. І зараз буду з вами ділитися. Давайте перший подаруночок вам покажу від Ліночки. І це її одна із шикарних просто сумочок проектних. В мене вже є одна від Ліночки, я нею постійно користуюся. Тепер в мене буде ще одна, і маю сказати, що ця ще крутіша, тому що вона така, вона цупка, така, дуже приємні кольори, я такі дуже люблю. І давайте заглянемо всерединку. Ось, дивіться, всередині теж є ось така підкладка. Тут є карманчики. Це дуже-дуже зручно, дуже зручно. Я от обожнюю. Так, і дістаю вам <laughs> незвичайну красу. Просто подивіться на цей моточок пряжі. Боже, які тут кольори, ви тільки погляньте, це ну просто це любов любовна. Це дуже красиво, дуже красиво. Дуже-дуже красиве поєднання оцих всіх кольорів. І вона така м'якенька, вона така приємна. Це Ярна Superwash Arcobaleno.
Це більше, ніж просто пряжа, це точно. <laughs> Шостий колір, перша партія, уявляєте? <laughs> 67 мериносова вовна, 33% поліамід, на 100 грам тут 450 метрів. Клас! Це можуть бути рукавички якісь класні. Ну, дуже-дуже-дуже красиво, я вам, дівчата, не можу передати. Далі, так, ось така краса. Дуже красивий колір такий, пудровий, дуже гарний. Зараз ми прочитаємо. Антична троянда, бачите колір? Вау! Ого! 50% бейбі як, 20% кашемір і 30% бейбі альпака. Біаджолі Модесто. Ого, <laughs> у мене тут дух перехопило. Дуже шикарний склад. Так, хтось прийшов до нас. Дуже-дуже шикарний склад. І вона приємна, вона м'якенька. Клас. Дуже, дуже красиво. <laughs> Так, я буду думати, що з цього всього робити, бо це вау. <laughs> Це вау, дівчатка. І я вже побачила, <laughs> що тут є ще. Це теж великий захват. Дивіться, це спиці Мікрон. Так, дуже цікаво. Made in Ukraine, а написано, ну, так, добре. <laughs> Це просто цікаво. Отже, 2,75 ергономік. Клас, я ще не пробувала ці спиці, мені супер цікаво, що це за такий звір. Я в дівчаток їх бачила. Такі важкенькі, цікаві, гострі кінчики у них, гостресенькі такі, ну, красиві. <laughs> Будемо пробувати, будемо тестувати, обов'язково з вами поділюсь, що і як, і як вони мені. Фух, так, перший подаруночок я відкрила. Ліночко, щиро-щиро тобі дякую за цей неймовірний подарунок. І, ну, це ніжність ніжна, і це для мене все нове. І це дійсно дуже класні подарунки. Так, все, зараз ми запакуємо назад. Далі буду відкривати подаруночок від Галиночки, від моєї <laughs> чарівниці. І дивіться, я тут знайшла ось таку косметичку. Боже, яка вона класна, яка вона м'якенька. Це взагалі і Галиночка також їх шиє сама.
Ну, це взагалі для мене, людина, яка шиє дуже посередньо, це оце космос. <laughs> Це все, це просто космос. Так, тут кремчики для рук і масочки. І це всім нам, дівчаткам, дуже-дуже потрібно, правда? У мене вже один, у мене тут було два таких кремчика, щоб ви розуміли. У мене вже один мої дівчата <laughs> забрали, сказали, що вони теж дівчатка, і їм теж таке треба. Ось, сумочка неймовірно якісно зшита, дуже все красиво, м'якенька. Ну, цю сумочку, звичайно, можна використовувати як проєктну сумочку, можна використовувати як косметичку. І я думаю, що я якраз її буду використовувати як косметичку в поїздки. Ми часто їздимо до батьків, і ось це мені прям супер пригодиться. Далі. Дивіться просто, як це все красиво запаковано. Ну хіба це не краса? І лисиця, <laughs> це взагалі, ну ви знаєте, лисички – це моя тема. І цю лисичку я собі заберу на свій мудборд, <laughs> на робочий стіл і повішу, тому що, ну, це класно, ну ви подивіться, боже, яка вона красунька. Неймовірні тваринки, дуже красиві. Ой, клас. Так, ну що, розпаковуємо. Вау, ви тільки подивіться. <gasps> Ну це ще й папір, ви бачите, упаковочний, перегукується із цією сумочкою. Боже, яка краса! А мені ще й Галинка скидала якось саме фото з цієї тканини, каже, це буде щось для тебе. Клас! Боже, яка вона неймовірна! Ого, класно! О, тут ще всередині щось є. Виявляєте, тут ще всередині є щось. Ще одна сумочка. Це не сумочка, дівчата, це органайзер для спиць. Боже, ви подивіться, як це все красиво зроблено. Клас. О, Боже, <laughs> Галинка, це ж мої гачки. Галинка знає, що я дуже люблю ось ці бамбукові гачки. І вона мені надарувала цілу купу. Клас! <laughs> Різних розмірів. Супер! Це взагалі круто. Клас, 0,75, 1, 1,5 і 2,5. Клас! Ну, взагалі, дивіться, який класний чохол для спиць, для гачків. Так, <laughs> у мене тут лежать ось ліки, які я сама собі дарувала. Дивіться, оп, ось так. І чудово все помістилося. А потім ось так закрив, і в тебе така краса.
Це шикарно, це просто шикарно. Тут ще є гачки. <laughs> Вони повипадали. Опа! Дивіться, який красивий. Вау! 2,75. 0,5. Тут цілий набір. 1,25 і 2,25. Оцей 2,25, мабуть, найбільше схожий на той, яким я зазвичай в'яжу. Клас! <laughs> Так, зараз ми все сюди запакуємо. Поки що так покладу, буду потім все красиво розкладати. Так, гачки в мене є, проектні сумочки є, чохол для спиці є. Ви подивіться, тут ще в цій сумочці, тут всередині ще є кармашки, і це все прошито ось такими. Ну, це взагалі, це неймовірно якісно і так красиво. Божечки. Це дуже красиво, дівчатка. Фу, так. <laughs> Так, далі. Далі, дивіться, Галиночка поклала мені трав'яний чай. Це, мабуть, щоб я була спокійна. Тут іще ось така листівочка з помпончиком красивим. Так, а що це? А, тут у нас листівки. Цю я не відкриваю листівку, тому що я знаю, що там листівка для мене. <laughs> А ось це, подивіться, які тут красиві листівки. Я бачила, як Галинка їх замовляла. О, дивіться, це ось ця лисичка. Так, зараз буде обмін. <laughs> Мандаринки на снігу. Боже, яка краса. О, маківки, це мені нагадує Галинку, <laughs> тому що вона випускала майстер-клас на такі маківки. Ще одна лисичка, лисичок багато не буває. І ось ця ботанічна серія. Це дуже-дуже гарно. Клас. Боже, яка краса. Так, зараз ми це в сторону. Далі, ви просто подивіться, наскільки красиво все запаковано. Якщо там хтось мені писав, що я гарно запаковую подарунки, то <laughs> ви, мабуть, не отримували подарунки від Галинки, тому що, ви подивіться, тут <laughs> ялиночка справжня, така красива листівочка, а там печиво всередині. Клас. Так, сьогодні я його заберу з собою і буду всіх ним пригощати.
Далі тут була така чашечка із ялиночками. Це прям до зимових свят, буду пити в ній какао. Далі, те, що я не втрималась і <laughs> розпакувала, ви просто подивіться, це теж Галиночка робить сама ось ці, це коврова вишивка. І ви подивіться, боже, яка краса. Рукавичка такий, кулька і, ну, лисичка, звичайна лисичка. Це треба повісити на ялинку, обов'язково. Галинко, ну ти майстриня на всі руки, шиє, вишиває, коврова вишивка, в'яже. <laughs> Я в шоці. Так. Далі, подивіться просто ще на це. Я це теж розпакувала. Я, знаєте, я не терпляча, я дещо <laughs> вже порозпаковувала, а дещо розпаковую разом із вами. Це варення з айви. Я ніколи не пробувала, і мені дуже цікаво. І це теж поїде сьогодні до моїх батьків. Будемо ласувати твоїм вареничком. <laughs> Клас, дуже-дуже дякую. А в мене ще тут був тортик, я не знаю, можливо, вам відео на екрані зараз вставляю. І ми його дружно з'їли. <laughs> Так, далі. Ну, ось подивіться, ну що можна сказати людині, яка ось так запаковує тобі подарунки? Скажіть мені. Хіба це не магія? Я теж знаю, що тут всередині. <laughs> Воно, до речі, дуже пахне, бо його, мабуть, Галиночка в чомусь вже прала. І це також її ручками зроблено, тому що Галинка сама фарбує пряжу. І ви просто гляньте на ці боже скарби. Фу-фу-фу, так. Дві отаких новорічних пасми. Ручна пряжа. Дивіться, який класний в Галинки логотип. Ручна робота, Магдій Галя. Рослинка така. Боже, яка краса! І вона м'якенька, вона приємна. Ну, тут склад такий класичний шкарпетковий. Так, вовна і поліамід 420 грамів, але ж не обов'язково і шкарпетки, так, з цього в'язати. Можна якийсь шарф чи палантин. А це взагалі, боже, яке воно ніжне, я вам не можу передати. Це альпака, вовна і поліакрил. І це дуже м'якеньке, і це дуже пухнасте, це дуже пухнасте. І кольори такі вам, в принципі, вам десь приблизно передається ніби правильно. Такі фісташково-зелені, дуже красиві. Я дуже люблю такі кольори.
Мені здається, що для в'язальниць оце такі подарунки, ось такі, розумієте, де сумочки якісь, ось ця пряжа ручного фарбування. Це самі найкращі подарунки. Дуже-дуже красиво. Так, і Галиночка не забула, що я люблю в'язати іграшки. І тому вона мені ще прислала цілу купу різного <laughs> джинсу. Так, я вам ось так все навалю <laughs> на кубку. Ось так. Ось так. <laughs> Дуже багато всього. О, так. Тож, хочу ще раз сказати Галиночці величезне дякую за купу-купу цих скарбів і всі підібрані під мене, під мій смак. Дякую тобі, Галиночко, величезне. Так, ну що, наступний подаруночок від Лілічки. <laughs> Ліля мене також задарувала. Від Лілі взагалі прийшло дві посилки, які мене ввели трішки в оману. Але виявилось, що там є ще одна посилка від Наталочки. Ну, про це потім. <laughs> Розпакуємо спочатку Ліліну. Ліля прислала мені ось такі патріотичні кольори, плюшева пряжа. Обов'язково з цього, звичайно, буде якась плюшева іграшка. Ще не знаю, яка, але обов'язково буде щось м'якеньке і приємненьке. Так, я не буду вже діставати, там були смаколики для діток, подаруночки і кава <laughs> для кавоманки. Ось, тому я це все не буду вже діставати, а покажу вам ось такі подаруночки. Тут, звичайно, свічечки такі в новорічну тему. Це завжди також треба. Я люблю свічки, люблю їх палити. Тому за це взагалі супер величезне дякую, Лілічка. Далі ось така пряжа букле. Я такої не бачила. Дуже-дуже цікава. Я нічого не розумію. <laughs> Турецькою написано, я не знаю, що це. Ну, букле я зазвичай або його підмішую в якісь до вовни, так, або використовую для іграшок. Тут такі великі петельки, дуже цікаво, молочного такого кольору красивого. Далі, я думаю, тут без слів. <laughs> Це, до речі, теж підставочка, я таку використовую в себе на робочому столі постійно. І в тон до неї ось така чашечка. Я не знаю, чи вам видно, що тут написано. Я натура творча, хочу творю, хочу витворяю. <laughs> Я думаю, це про кожну із нас. Дуже такий симпатичний набірчик.
І ви розумієте, так? Це, мабуть, королеви, так, <laughs> цього подарунку. Зараз будемо розпаковувати. Так. Вау, це дуже красивий бежевий колір. Я такий дуже люблю. Що тут у нас є записка? Ого, кашемір, меринос, віскоза і поліамід. Дівчата, ви сьогодні вирішили мене просто побалувати такими складами. Я ніколи взагалі з такого ще не в'язала. Кашемір і меринос. Це взагалі, дивіться, як красиво. І в мене є бежевий меринос, можна навіть їх змішати, і буде такий класний з кашеміром. Дуже красивий колір, дуже красивий. І тут у нас, дивимось, дивимось. О, клас! Вау, вау, вау! Тут просто вау-вау! Ви тільки подивіться на цей колір! Ого! Ого! Він просто <laughs> неймовірний. Я думаю, що в мене його відіжмуть, щоб ви розуміли. Щось пухнасте. Щось еластичне? Вона еластична, чи мені здалося? Ніби здається, що вона еластична. А хто ти? Так, тут немає картки ніякої. Треба буде писати Лілі, питати, що це, але воно пухнасте, воно приємне, і мені здається, що воно з еластаном. Дивіться, який пушочок. Бачите? Така прикольна взагалі. Клас! І така яскрава, супер! <laughs> Контраст, так? <laughs> Вау! Ну це дуже красиво. Лілічка, дуже-дуже тобі дякую. Це дуже-дуже красиво, дуже красиво. Будете сьогодні чути багато раз дуже. <laughs> Так, далі. У мене є пакет подарунків. Тут багато подаруночків для моїх діток. І ось такі пазли красиві для діток. У мене дітки люблять пазли, тож це прям теж попадання точно. Тут, звичайно, була ось така шкарпеткова пряжа. Такого кольору соковитого, смачного, різнокольорового. Я люблю такі. У мене немає, знаєте, такого, що я люблю тільки спокійні кольори. Ні, я люблю всі кольори. <laughs> Я люблю яскраві, я люблю однотонні, я люблю спокійні, я люблю такі, що очі виривають. Мені всі кольори дуже подобаються, а ось такі, ну це хіба це не саме те, що треба для шкарпеток. Ось такі веселі шкарпеточки. Мені дуже подобається, коли одягають якісь такі, знаєте, Боти, так, такі <laughs> масивні, можливо, навіть. І з них виглядають ось такі симпатичні шкарпеточки яскраві. Дуже класно. Я не пам'ятаю, чи я вам сказала, що це подаруночок від Наталочки, від Капучетти Роси. І вона там ще мені поклала один такий приємний сюрприз, як вона сказала, <laughs> то і є подарунок, а то все інше декорації. Там подаруночок із острова Тенеріфе. Тож, Наталочко, я тобі величезне, величезне дякую. Обіймаю, цілую тебе. І я не пам'ятаю, хто сказав, Оксана Недошитко, мабуть, сказала, далекі, близькі люди. Ось, це саме те, що я відчуваю до всіх вас, дівчаточка. Ви ж розумієте, що там у подарунку ще було купа для моїх діток, і смаколики, і все що завгодно, і іграшки. Я вже на цьому зупинятися не буду, бо відео буде, <laughs> мені здається, безкінечним. І вам буде нецікаво його дивитися. Так, далі це подарунок від Дашеньки. І, ну, взагалі, я не знаю, дівчата, чи я про щось таке говорю в відео, що ви мене чуєте, якісь собі помітки робите, чи як ви це вгадуєте? Але я дійсно дуже хотіла спробувати ось ці дві шкарпеткових пряжі. Мені дуже цікаво було ось цю Alize Wool Time, бо всі її дуже хвалять, кажуть, що вона їм подобається. І я вам скажу, що на дотик вона дійсно м'якенька, приємненька. Це шкарпеткова пряжа, але така товстіша, на 100 грам 200 метрів. Чудесний колір такий молочного шоколаду, бомба. І Drops Fable. Також дуже цікаво спробувати. І тут такий красивий ягідний колір. Дуже гарний. Так, свічечку. Я, до речі, бачила, що Даша рекомендує цю свічечку. Вона з запахом цитрусів і лимону. Обов'язково буду пробувати. Ну, пахне таким смачним шоколадом, знаєте, з цитрусовими. Дуже класно пахне. Так, і тут ще в нас щось. Зараз прочитаємо. Бамбук і бавовна. Так, я щось такого теж не в'язала. Це такий літній склад. Класно. І, звичайно, маркери. Боже, яка краса. Маркери завжди потрібні. Дуже цікаво спробувати, але це, звичайно, буде чекати літа, а ось це найближчі плани. І така симпатична листівочка. І, звичайно, там були смаколики для діток. І я хочу сказати, що <laughs> всі дівчатка подбали про моїх дітей. В них буде цих смаколиків, мабуть, <laughs> я не знаю, до наступного нового року точно. Дякую, Дашенька, тобі величезне за такий приємний і особливий подаруночок.
Так, наступний подаруночок від Наталочки. Наталочка також зауважила, що я люблю каву, і вона мені прислала ось таку. Дуже цікаво спробувати. Я ще таку не пробувала. Клас, цікаво, дуже цікаво. Ах, Німеччина. Дуже класно, мені цікаво спробувати. Потім те, що всім нам дуже потрібно, це ось така чашечка термо. І ви просто подивіться, якого вона класного кольору. Бо я вже не втерпіла, я, звичайно, це все розпакувала і подивилася. Дивіться, клас! В тон до сумочки. І така вона приємна на дотик, вона просиліконена, так, є таке слово? Клас, дуже красива, такий колір неймовірний. І сумочка, <laughs> дивіться, така теж класна. Знову ж таки, можна її як проектну використовувати, можна як косметичку, як дорожню якусь сумочку. І я ще не зазирала всередину, тому давайте це зробимо разом. Так. <laughs> Ну, Наташа, ну все, все, все в колір, дивіться просто, це все в одному кольорі. Клас! Ого! Ціла упаковка. Це кід мохер від Ярни Антарес. Клас! Я, до речі, хотіла спробувати його, бо теж чула від дівчат, що їм подобається. Так, тут, мабуть, заклеєно, бо я ніде не бачу. Де відкривається. Ну, відкриємо, так? Так, на дотик досить приємний. Колір також, ви розумієте, так? Я вже бачу, що я в'яжу якусь собі <laughs> павутинку чи светрик, і ось з таким стаканчиком сижу десь і попиваю каву. <laughs> Дуже красиво, Наталочка, краса. І я такі кольори люблю, ось такі з зеленим таким відтінком. Це дуже красиво. Дякую тобі, моя люба. Дуже красиво. Буду пробувати все, буду вам все розказувати, ділитися своїми емоціями. І сумочка. Ну, звичайно, це те, що нам всім треба. Тут є різні відділи. І виглядає вона так мило. Клас. Дякую тобі, Наталочко. Величезне. І тут є, мабуть, для мене листівка.
І листівка в колір. <laughs> Клас. Ну, листівку я, звичайно, відкрию сама і прочитаю всі слова, які мені Наталочка написала. Ось так. Ну що, я з вами поділилася всіма своїми подарунками. Я надіюсь, вам було цікаво дивитися, цікаво послухати. Хочу сказати ще раз величезне дякую всім дівчаткам, які мене привітали. Також я хочу сказати величезне дякую всім, хто написали мені привітання в Інстаграмі, чи в Ютубі, чи в Телеграмі. Так. Я дуже-дуже вдячна кожному із вас. А також я хочу сказати, що, звичайно, цей день я забажала бажання, те саме бажання, яке, я думаю, бажає кожен із українців. Це щоб пошвидше наша Україна перемогла і в нас настав нарешті довгоочікуваний мир. А для цього не забуваємо допомагати нашим військовим, не забуваємо допомагати людям, які цього потребують, не забуваємо донатити і пам'ятайте, що кожен донат важливий. Люди думають, що якщо там немає якоїсь великої суми, то що мої 10 гривень зроблять. Але повірте, якщо 1000 людей скинуть по 10 гривень, це вже буде 10 тисяч, і це вже велика сума. Не треба соромитися робити такі навіть невеличкі донати, тому що кожна гривня дійсно важлива. Що ж, а я вам традиційно побажаю всього самого найкращого, самого доброго. Нехай вас оточують тільки хороші, приємні, доброзичливі люди. Здоров'я вам та вашій родині і мирних днів та ночей. До нових відео. Бувайте!